Нововолинські художники організували спільну виставку картин під назвою «Нас єднає Україна». Твори мистецтва експонувались у міському історичному музеї. Ідея проведення спільної виставки знайшла відгук у 13 митців. Більшість з них уже презентували свої роботи у музеї, влаштовуючи персональні виставки. Про спільний творчий захід нововолинські художники задумувались неодноразово, оскільки з кожним роком як початківцям, так і досвідченим майстрам пензля є що показати.
Я долго мечтал все эти годы, пока мы выставлялись, там нас поначалу было 4, 5, 6 человек. Теперь нас уже профессиональных, я не постесняюсь этого слова сказать, профессиональных художников набралось аж 13, но это еще далеко не все. И работы, они стоят того внимания. Бесподобно. Я даже не ожидал, что такая получится хорошая выставка. Во-первых, разнообразная. Во-вторых, профессионально сделанная, со вкусом, с душой. Ну, придраться не к чему. Что я думаю, все со мной будут согласны. Придраться не к чему. Выставка получилась отменная.
На відкритті виставки були присутні друзі, колеги та просто поціновувачі мистецтва. Начальник відділу культури Інна Левкова зазначила, що кожна робота є унікальна і неповторна. Попри різноманітність жанрів та стилів, виставку об'єднує любов художників до своєї мистецької діяльності та бажання поділитись своїми доробками з оточуючими.
Здогадатись, що об'єднують ці картини в одну виставку, доволі важко. Тематика тут різна, техніка роботи і тут в кожного, і стиль роботи тут в кожного зовсім свої. І це говорить про те, що творчий процес у місті набирає обертів. Виявляється, що наші художники мають багато ще творчих задумів. Оце ми, споглядаючи на цю виставку, ми собі можемо зробити такий висновок. І сьогодні ось ці картини виставлені на виставці, ось ці роботи картин, вражаючи своїм різноманіттям стилів і сюжетів.
За словами художників, такі виставки будуть проводити частіше. Також митці мають намір експонувати свої картини в інших містах та областях України.